Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Сьогодні ми прощаємось з героєм країни, з героєм нашого міста, військовослужбовцем Збройних сил України, старшим солдатом Хлєстковим Олександром Олександровичем, який народився 16 грудня 1995 року у місті Жовті Води Дніпропетровської області. Закінчив середню загальноосвітню школу номер 8 нашого міста. У 2014 році здобув професію столяра у Західнодніпровському центрі професійно-технічної освіти. Працював Олександр на приватному акціонерному товаристві «Гарант Метис Інвест». У 2015 році Хлєстков Олександр підписав контракт зі Збройними силами України та відправився на передову. Відслуживши 3 роки, отримав статус учасника бойових дій. Але він не зміг довго залишатися осторонь війни і у 2018 році підписав черговий контракт. З початком повномасштабного вторгнення ворога Олександр з перших днів став на захист своєї батьківщини 28 лютого 2022 року. Був призваний на військову службу по мобілізації. Служив на посаді снайпера. Згодом звільнився з військової служби. Не бажаючи скористатися своїм правом на відстрочку від мобілізації, у 2024 році Хлєстков Олександр знову відправляється на передову до своїх побратимів. Життя воїна обірвалося 11 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Табаївка Куп'янського району Харківської області. Олександр був позитивним, енергійним, чуйним та життєрадісним. Він мав дуже багато друзів, був відповідальним та мужнім військовослужбовцем, справжнім патріотом своєї батьківщини. Олександр був надійним чоловіком та батьком. У Олександра залишилися мати Ольга Вікторівна, батько Олександр Олександрович, дружина Валентина, донька Міла та діти від першого шлюбу, син Роман та донька Ярослава.
Подвиги героя, який ціною власного життя боронив нашу державу від початку війни, будуть жити вічно у наших серцях. Шановні жовтоводці, від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від всіх вас висловлюю глибокі співчуття дружині, рідним та близьким загиблого. Прошу шанувати пам'ять загиблого героя, героя країни, героя нашого міста, старшого солдата Хлєсткова Олександра Олександровича хвилиною мовчання.
Сьогодні нашу громаду знову сколихнула сумна звістка, тому що ми втрачаємо одних із найкращих, втрачаємо ту нашу молодь, цвіт, яка повинна розбудовувати нашу державу, за якими є майбутнє. Але, на жаль, ворог, який рахував нас, що ми є браття слав'яни, нагло зайшов в нашу землю і бреше, каже, що йде визволяти. Але ми бачимо, що він руйнує все на своїй дорозі, не щадить нікого, ні жінок, ні дітей, ні з похилого віку людей. Тому ми сьогодні бачимо, якою ціною ми маємо над собою мирне небо. Хлопці залишили все, залишили свою роботу, свої сім'ї, родини, пішли захищати нашу батьківщину для того, щоб ми могли жити під вільним небом і чистим, для того, щоб ми могли розвиватись свобідно на своїй державі, своїй землі працювати, на своїх заводах. Він вклав в велику перемогу свій камінь, своє життя, те, що є найдорожче в людини. Вони віддали найдорожче, і ми повинні допомагати всіма силами нашій армії, тому що ми дуже часто чуємо, коли скінчиться війна. А що ми робимо для цього? Ми тільки надіємося, що солдати отам будуть на передовій своїми грудьми захищати. Ні, ми повинні бути як одне ціле. Ми повинні допомагати їм всіма силами для того, щоб здобути перемогу. Бо тільки в єдності є сила народу. І в єдності ми можемо здобути перемогу, а не надіючись, що хтось і десь. Тому ми повинні всіма силами допомагати їм і в першу чергу шанувати і поважати наших героїв. Вони залишили все і пішли, щоб віддати життя за нас з вами. Але дивлячись, яке населення в Жовтих Водах і скільки приходить для того, щоб сказати героєві дякую. Я думаю, якби тут роздавали гуманітарку, тут би було народу стільки, що не можна було би пройти. І вони би півдня стояли, знайшли би час для того, щоб отримати той пакет з крупами. А для того, щоб прийти і сказати героєві дякую, приходять одні й ті самі люди.
Ми повинні об'єднуватись, бо тільки тоді ми зможемо здобути перемогу, коли ми будемо як одне ціле. Бо в єдності є сила народу. Один в полі ніколи не воїн, але коли їх є багато, і коли вони знають, що тил їх підтримує, шанує і допомагає, тоді швидше прийде допомога, тоді швидше ми здобудемо її і будемо жити під мирним небом. А герою, новопреставленому воїну, хай Господь дарує Царство Небесне, тому що ми чули слова, які сказав Христос. І вийдуть ті, хто творив добро, у воскресіння життя, а ті, хто чинив зло, стануть на суд Божий перед Богом. Він творив добро, бо захищав нас з вами. Він показав любов не тільки до своєї родини, а до всієї батьківщини, бо віддав життя, те, що є найдорожче в людини, віддав за нас з вами. А ми, в свою чергу, повинні за нього молитись і молитись за всіх наших героїв, щоб вони прийшли живими і неушкодженими з війни. Царство Небесне і вічний спокій герою України, новопреставленому Олександру. Слава Україні!
Героям слава!
Мені хотілося б, щоб на моєму місці стояв якийсь побратим, бо я зрозумів, приїхали ті хлопці, які з ним воюють. Ну так сталося, як сталося. Щільніше, підійдіть, підійдіть щільніше, проведемо цього воїна достойно, щоб діточки чули, як проводжає громада їхнього батька, який загинув за нас з вами, за нас з вами, щоб ми спостерігали небо, сонце над собою і продовжували таке мирне життя. Це завдяки цим хлопцям, які гинуть. 28 років, мабуть, не повних, а може й повних. Уявляєте, все життя попереду ще. Все життя попереду. Виховувати дітей, насолоджуватись, як це відбувається в житті. Вже нема чоловіка. Сум, печаль, згадки дітей, матерів, батьків. Проведемо достойно. Ці люди заслуговують того, щоб ми всі гуртом. Слава Україні! Героям слава! Оце відчутно. Слава Україні! Героям слава! Оце хлопці за Україну, за нашу державу. Кладуть голови і стоять там, отак другий раз в багні і по поясу крові. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Ворогові, як завжди, ми бажаємо тим нікчемам, які повзуть, вони не знають, що їх чекає в кінці. В кінці чекає одне, як Гітлера, як Муссоліні, як всіх отих варварів, які повзуть несправедливо завоюючи землі. Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Так в житті складається, що ми начебто тілесно ми відходимо десь в інший світ, туди вічність. Але ми живемо, ми продовжуємо жити. І в залежності від того, яке наше життя було до того, отак нас і згадують, отака нам і пам'ять буде. Оцих людей, героїв, ми будемо пам'ятати, як пам'ятаємо козаків, яким вже 400 років, як вони почали боротьбу за нашу незалежність. А босі ми відбігали майже 400 років, і досить ми цей шанс не втратимо. Слава Україні! Героям слава! Дякую, добродії, що ви не байдужі. На нас тримається, на таких, як ви, тримається земля.
Дякуємо за палке слово.
Дякую.